Друзі, радий вас вітати на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Я також дякую за ваші лайки і коментарі. Як завжди, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я раджу вам підписатись на цей канал і поставити лайк цьому відео, щоб ще більше людей могли його побачити. Отож, друзі, загибель двох людей у Польщі після того, як 15 листопада під час масованого обстрілу України туди впала ракета російського виробництва, стала ще новим трагічним епізодом розв'язаної Росією війни проти України. Отож, друзі, різні джерела озвучують свої версії. Під час прес-конференції, яка відбувалася в Польщі за участю президента Польщі Анджея Дуди, також прем'єр-міністра Польщі Матеуша Моравецького, були озвучені такі тези, що абсолютно нічого не свідчить про те, що інцидент у Пшевдові був навмисним нападом на Польщу. У нас немає доказів того, що ракету запустила Росія. Є велика ймовірність, що це була українська оборонна ракета, заявив президент Польщі Анджей Дуда. Також, друзі, за неофіційною інформацією, яку розповсюдив польський журналіст Матеуш Лаховський, у Пшевдові впала російська крилата ракета КН-101. Ракети такого типу характеризуються нижчим рівнем виявленості та вже багато разів використовувалися для обстрілу критичної інфраструктури України. В тому числі вони були використані для обстрілів 15 листопада. Також Матеуш Лаховський підкреслив, що особисто кілька разів був свідком вибухів таких ракет у Львові. Водночас агентство Associated Press, посилаючись на висновки американських чиновників, повідомило, що ракета, яка впала на Пшевдов, була випущена українською ППО з метою збити російську ракету. На думку Матеуша Моравецького, не виключено сценарію свідомої підготовки такої провокації з боку Кремля. Росія могла спланувати інцидент із ракетою, щоб посварити Польщу та Україну. Про це заявив прем`єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький на засіданні Ради національної безпеки Польщі. В той же час Київ не визнає, що це були ракети, запущені Україною, та виступає за спільне розслідування інциденту. Відповідну заяву опублікував секретар Ради оборони України. Також адміністрація президента України Володимира Зеленського запевнила, що має докази, які свідчать про причетність росіян, і готова передати їх слідству. Наразі в Києві очікують пояснень від західних партнерів про те, на основі чого базувалися їхні висновки про українське походження ракет. Ось такі, друзі, новини на даний час. До зустрічі!